Всім привіт, народ! Вітаю! Всіх вітаю, підписників вітаю, гостів каналу вітаю. Народ, слава Україні! Слава нашим захисникам! Все буде Україна! Поїхали! Не забудьте поставити лайк цьому відео. Сьогодні хочу побалакати на таку тему. Чому ж перестали поважати механізатора? Да, чому механізатор? Ну як? Комбайнер, тракторист. Це ж і є механізатори, правильно? От чому ж перестали нашого брата поважати? В якому, в якому е, смислі перестали поважати? Да? Ну, ніхто ж не каже, що механізатора треба носити на руках. Чи якісь там супер-пупер умови потрібні і тому подобне. Давайте по- по- поговоримо про те, що робить механізатор. Да? Що ми робимо? Ми сіємо. Ну, насамперед, землю треба орати. Да? Ми оремо, культивіруємо, сіємо, збираємо, да, цей врожай. Ну, ще, а ще ж люди є, які працюють на оприскувачах. Так? Ну, це ж теж механізатор. <laughs> Так, там взагалі ж гиря. Ну, це ж на оприскувачу це сама, сама вредоносна, як би сказати, праця. О, це вони взагалі тими ядами дихають. Ми то ще так на тракторах, на комбайнах, а ці, що люди, що е, бризкають оце все. О, а хто ж, хто ж про це задумується, яка там, як здоров'я гробиться цього механізатора? Ну, про це ніхто не думає. Оця вібрація, пиль, яди, шуми, е, кондьор. Ви думаєте, кондьор не впливає на, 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 на організм? І кажуть, сто двадцять гривень іди працюють, нормальна ціна. Там теж відео було. Так а ти вилічишся за, за, за ті гроші. От, допустим, у мене вже хребта немає. Ну, це не від хорошої житті, не то, що... А від вібрацій я ж зараз лікуюся, о, намагаюся, але операції, напевно, що не, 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 мені не ізбіжать, тому що в мене хребців, між хребцями дисків вже немає. І це також це від, від вібрації, це, це від цього всього е, комбайнерства і тракториства. Считаємо. Сіє хто? Механізатор. Культивірує хто? Механізатор. Е, бризкає хто? Механізатор. Збирає хто? Механізатор. Оре, також опять механізатор. І це все по кругу. Ремонтує техніку хто? Механізатор. Обслуговує техніку хто? Механізатор. Чи то комбайнер, чи то тракторист. Ну, це, це все, це все роблять наші люди, наш, наш брат, наші механізатори. Я, я ще раз наголошую, я ні до кого, ні до чого не прозиваю. Це сугубо моя думка. Ну, а хто, як би сказати, підтримує, пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте.
Тракторець у нас такий їздить. О, я ж не кажу, що там треба на руках носити механізатор, ну хоч трохи якоїсь поваги, тому що приїжджаєш, от холдинги великі, уже в такій степені це просто трендець, ти приїжджаєш і будто ти їм щось винен. От ти приїхав збир на збирання, да, е, врожаю, чи на пахоту, чи на культивацію приїхав той механізатор. І таке, ну, я не кажу, що всі, ну, що геть всі, ні. Так само, як і люди, не всі. Ти приїжджаєш, і, і будто ти вже їм щось винен. Ну, ти приїхав у хазяйство, та, щось, ну, збирати, ти ж приїхав їм збирати. Да, допустим, на врожай, чи приїхав пахати, ти приїхав виконувати роботу. А вже таке, о, таке враження, що ти їм щось винен. У кого таке було, друзі, напишіть в коментарях. О, плюс до того, що це пішло ж таке, що ми не кормимо. Добре. Договір якийсь там з власником техніки складають і тому подобне. Якщо нормальний власник техніки, от є такі люди, да, є отака людина, яка їздить, є такі холдинги, я знаю, що там не кормлять. Він що робить? Раз не кормлять, він, власник цих комбайнів, наймає кафе, в кафе приходить і каже, що в мене буде кормитися там, допустим, десять чоловік. Сніданок, обід і вечеря. Він платить за це все, і м, хлопці, ну, їдять, да, питаються. Сніданок, обід і вечеря. От. А не такі є. А такі є, що ми вам даємо двісті гривень на сутки, ми не кормимо. Шановні, двісті гривень на сутки. Що таке двісті гривень на сутки е, поїсти? Та це ще півбіди. Скинулися там чи ще що-небудь, ну це таке. Але як цей комбайнер, ну двісті гривень на сутки? Як, де він, куди він буде варити? В полі на, в котілку? Ну, ну, давайте так логічно, да, поміркуємо. Ми даємо вам двісті гривень на сутки, а ви там хочете тратити, хочете не тратити, хочете їсти, хочете не їсти. Ну, давайте побалакаємо про те, що де він це буде робити. Чи комбайнер, чи тракторист, де він буде це робити? В полі костер палить і щось варить там собі. Це, виходить, ти і повар, і механізатор. Чи як? Ну, я, я не розумію. Ну, це сугубо моя думка, ну от так от воно щось трошечки накипіло, рішив я, вирішив я це про це побалакати, а ви там уже на ваш розсуд. Прав я чи не правий я чи не правий, ну, ну, в деяких мірах. Ну, приїхала людина працювати, її потрібно накормити, її потрібно поселити, щоб вона була в теплі. Ну, щоб людина працювала, щоб у людини не лізли мислі, там, як йому поїсти, що йому, він тут продовжує працювати і дивитися за технікою. Да, от, допустим, я на комбайні працюю, я повинен Працювати і дивитися за техніку. От зараз я працюю у людини. Людина мені купила в холодильник там то, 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 е, разне, це ти кажи, що, що ще треба. Оце ж коли я вже приїжджаю, я, коли я приїжджаю із роботи, щоб я щось собі там е, підготовив. Не просто, що це обід, сніданок, сніданок там, по-моєму, ні, сніданок немає. Я сам собі там щось, чай п'ю, там кава з е, з матрожениками разними. Обід є, хазяйство корме, вечеря є, хазяйство корме, і я приїжджаю з роботи вечором, там покупався, помився, ще я там якусь сосиску чи якусь макаронину, сало є, плитка є, картошка є, ну, що, що ти собі там захочеш, звариш. Які до цього власника можуть бути питання? Ось мені треба було на аналізи і, ну, в лікарню. Кажу, так і так мені треба їхати. Скільки ти, скільки ти скосив? Кажу, скільки, скільки, скільки скосив. Все, я за ці гроші, ну, гектар даю тобі гроші. Все, привіз, я приїхав вечором, ну, мене батьки приїхали, забрали, я приїхав е- вечором, мене вже охранник передає мені кошти, ті, що я заробив. Все, ти дивись там осторожно, е- і тому подобне, лі- лікуйся, щоб все, все було добре. Ну, це повага? Так, це є повага. Ну, це є повага до людини. Людина війшла, ну, не то, що війшла в ситуацію, і тут дощі пішли, отак і отак під цими, підтягли, щоб отак воно не, якби, не во вред робо, робочому процесу. Хоча там осталося гектар п'ятсот, наверно, тієї кукурузи. Оце є повага. А так я ж кажу, ти приїжджаєш, не то, що там ще власник того трактора чи комбайна, опять же я кажу, що не всі такі. Опять же я кажу, що не всі власники такі. І не всі комбайнери однакові, є погані, є хороші. Але зачасту дивишся, що на те до тебе ставляться як до якоїсь скотини. Не, ну, не до працівника, а як до якоїсь скотини. Матюча гилять. Да, люди, да, матюча гилять. На мене гилили лічно. Ось зараз я там викладав е- відео про вознесенських двох братів, що вони винні гроші. Я ж так нічого я такого не розказав. Я розказав те, що є, і вони винні мені гроші. А оказується, а так вийшло, що, чи, напевно, я їм винен. Там один із них мені в вайбері таке почав писати, що я йому техніку на мільйон угробив, що я в нього щось вкрав, що ми кидали, ну, то есть, що ми, типа, зібралися і поїхали. Так я на ноги не міг стати, куди мені далі було щось робити. Тобто я должен рачки йти, щоб не бути кидалою, залазить в комбайна, пить обезболюючі і херачить, зароблять йому мільйони. Ну, виходить так. Ну, тобто цьому я кидала. А то, що він мені п'ятнадцять тисяч не, не віддав, це не кидала. І я готов доказати. І що він там тільки щось доказати, комусь сто тисяч заплатить, а тобі копійки не дам. Це є повага до людини.
От я так задумався, це є повага до людини? Ні. Та не то, що до людини, до механізатора, як до, до працівника. Я ж нікуди не заїхав, не вдарив того комбайна, не, не, не розбив, нічого. А писати таке е, людині, як, ну, допустим, я знаю, що я нічого не вкрав, гаєчки, гаєчки з того комбайна не взяв, обслужили, нормально всю комбайна оставили, і він мені пише, що я кидала. Е, другий пише, там уже коментарі під відео, що я б, аби я знав роботодатель, я б розказав би, хто ти, какой ти кидала. Ти в чому кидала? Ну в чому кидала? Гроші я вас забрав, чи що? Ну, це є повага до механізатора? Ні, друзі, немає цієї поваги до механізатора. Я не розумію, ну, до, до чого, до чого ми котимося і що воно буде далі, і як працювати. Всі ситуації, ситуації оце по країні теж ми, я не буду усугубляти, да, і тому подобне, але механізатори теж бояться їздити. Не у всіх броні є, і не всіх бронірують. Як у нас кажуть, що воно побронірували, все, тепер броні поодміняли, будуть перевіряти. Кого по, по, по броніру, кого перевіряти. Ми як працювали, так і працюємо. Ми на цій техніці працюємо, ми збираємо хліб, ми оремо, сіємо і пашемо, і нас ще, і нас ще як отих скотів добивають. Ну це, допустимо, вже як до рабовласництва, напевно, йде. Скажіть, будь ласка, що я не правий. Ну, Конституція України що гласить? Що, що Конституція України каже? Що якщо люд, люд, кожна праця повинна бути оплачена. Так, от, так, Конституція України каже, що кожна праця повинна бути оплачена. Якщо, ну, праця не оплачена, це є рабовласництво. Якщо людині не заплатили, то це є рабовласництво. Так от, друзі, такими темпами, я так розумію, ми взагалі дійдемо до того, що нам будуть говорити, що скажіть спасибо, що ми вам взагалі роботу дали. Ну, я так розумію, ну так, а як? За кожну роботу потрібно, потрібно платити, якось поважати цього механізатора. У нас і так уже осталося раз-два і, і все, і на пальцях пересчитати. Ті, хто щось може, ті, хто щось розуміє в техніці, ті, хто щось, щось, ну, щось кудись знає, куди що, що, що втикнути, що таке ключ на тридцять два. А нас, як ото те бидло, буцають і обзивають всякі, всякими разними словами і, і тому подобне. Якось о, е, в одного роботодавця приїжджали, скільки ви хочете заробляти? <laughs> Ну, як тобі сказати, скільки ти платиш? Ну, каже, скільки ви хочете заробляти? Оце, оце, ну, питання, скільки ви хочете заробляти? Ну, мільйон. Ти мені заплатиш мільйон? Я так розумію, що не заплатиш. Ну, зачем питати, е, ну, скільки ви хочете заробляти?
Я не, не знаю, як на це відповісти. О, каже, от скоро буде уже ем, цей, оці машини безпілотні. Ну, а нам куди діватися? От будуть безпілотні машини, нам куди діватися, да? Де ми будемо заробляти, як ми будемо сім'ї кормити? І кому ти будеш продавати цю продукцію, що ти вирощуєш? Якщо ми не будемо е, працювати, не будемо заробляти за це кошти, о, то есть, і не будемо вже ж купляти твою продукцію. Буде безпілотний апарат. А той безпілотний апарат стовба побачить, чи якусь яму посеред поля, чи подшипник там накриється на сівалці, чи у нього. Ну, ну, він побачить цей безпілотний апарат, що там якась поломка, чи ще що-небудь. От я взагалі не розумію оцих от, да, от, е, техно, технологій, оцих от там. Е, ні, оця технологія, да, там джі пі ес, наприклад, по що сіє трактор по джі пі ес, і тому по- це хороша технологія, це класна технологія. Ну, оця безпілотна оця ось технологія, це, це ж винищення е, ну, народу, я вважаю. Ну, народ як буде? Якщо, звісно, народ буде отримувати за це кошти, то друге питання. А якщо народ не буде отримувати за це кошти, ну, тоді як йому жити, цьому народу? От, допустим, да, я механізатор, і мене замінили якоюсь машиною там. Мені що, лягать в гроб уже лежать, ждать свого кінця чи що? І сім'ї так само, бо я не зможу її прокормити. Так виходить? Так виходить. Чого наших дідів поважали? Ну, наші діди механізаторами робили, їх поважали. А ми до цього дійшли, ну я так розумію, що ми, наверно, самі в цьому винні. Я так розумію, напевно, друзі мої, що ми самі в цьому винні. Ми нагинаємо голову, нам кажуть, от те, оте, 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 ти, ти повинен, от ти повинен, от ти повинен, от ти повинен. Ми все комусь щось винні, а нам ніхто нічого не винен. Що так виходить? Ну, що так виходить, що ми всім щось винні, а нам ніхто нічого не винен? Це, друзі, такий садочок. От така, такі, я так вважаю, такі пироги. От щось я не знаю. Ну, от напишіть на коментарях, що ви по, по цьому поводу дум-, думаєте. Ну, от я не віддав йому зарплату, бо він е, напився. Та яка різниця? Ну напився, вижени його. Ну зароблені кошти йому віддай. Він, він працював, він е, ну, заробив їх, він труд свій вклав, свою, свої, свою життя своє віддав. От він напився, йому кошти не віддам. Де це таке написано? Який закон такий, такий є, що він напився, я кошти йому не віддам. Я взагалі не розумію, ну, куди ми котимося і що, що далі буде.
Це повний трендець якийсь, друзі мої. Я не знаю. От все, все частіше, як пить покину, <laughs> я за, за, все частіше над цим задумуюся. Ну, чому я повинен своє драгоценне життя, свої секунди життя віддавати комусь, заробляти комусь кошти? О, а мене ще і обзивають як у світ, мене за людину не вважають. І, а, ще така ж пішла не, хрень же, що а, будеш трендіть, я тебе в Т Ц К здам. Да, отака хрень пішла. Будеш багато трендіть, я тебе в Т Ц К здам. Я, ну що, це, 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 це Т Ц К вже чи пуп землі стало, чи я не знаю. От, от не дай Бог, що якесь лишнє слово сказав, зразу все. Будеш багато балакати, Т Ц К здам. Щас ментов визву, Т Ц К визву і заберуть, і, і поїдеш воювати. Да, це я з хлопцями балакав. У мене лічно такого не було, а з хлопцями я балакав, да, каже, нам вже таке казали. Будете багато балакати, поїдете в Т Ц К. Приїхали хлопці в один холдинг е, убирати. Не буду називати поки холдинг, це я там не був, це зі слов. О, щось вони там за жилье. Жилье, коротше, каже, зайшли як в якийсь бар, барак, якийсь хлів, кроваті оці ще солдеповські. І, каже, двадцять штук отако стоїть, один, одне на одному. Ну, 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 люди добрі, двадцять чоловік, у кожного своя, е, як би сказати, да, аура чи свій там, це двадцять чоловік. В одну, в одну хату, каже, кормить не кормлять. А якщо, каже, щось дають якусь баланду таку, каже, що навіть прожити не можеш. Почали, каже, ж казати, що ну як, ну, що немає лучших якихось умов, а помиться, помиться треба йти з одного корпуса, це де живуть, йти на сакзавод миться. Це ти там помився, вгарячився, холод зараз, і це йому йти назад. Він захворів, йому ж ніхто больничне не оплачує зараз. От людина захворіла, да, йому ж ніхто больничне не оплачує, за, за свої ж кошти лікуєшся. А захворів, то він на праці, да? Ну йому це ніхто не оплачує. Каже, ну куди нам іти, каже, туди миться, це ж це. Каже, багато будете трендіть. Я ж, я ж кажу, візьмемо ментов, візьмемо Т Ц К і поїдете, каже, блядь, воювати. Щось не нравиться. От, пожалуйста. Оце відношення до, до працівників, да, сільхозгосподарства, до механізаторів, отаке. Чому так, я не знаю. Чи нас вообще, чи нас взагалі вже за людей не рахують, в кого багато грошей. Ну, ті ж гроші, ті ж механізатори і заробили. Ну, не тільки механізатори, да, там і працівники там торгівлі, і працівники будівництва. О. Ви ж їх самі не заробили, вам їх заробили люди, які працюють оці. Схаменіться, люди, я не знаю, що, до, до чого ми дойдемо такими темпами. Так що отак якось, друзі, так пронаболіле. А я вас всіх обняв, підняв, на місце поставив. Все буде Україна, я думаю, що все буде добре. Всі ж нас не виб'ють. О. А ви поставте лайк цьому відео, підпишіться, поділіться, хто додивився, звісно, до цього моменту. Напишіть в коментарях, хто додивився до кінця. А я вас всіх підняв, обняв, на місце поставив. Так що будьте здорові і цініть свій труд. Всім пока-пока.